Я звертаюсь до організаторів і учасників масових заворушень. Ситуація, що склалася, є дуже складною. В державі грубо порушується закон. Особливо це має місце в столиці. Окремі політики і громадські організації без перестанку провокують населення і правоохоронців на силове протистояння. Те, що ми сьогодні бачимо, є прямим наслідком двомісячної риторики безвідповідальних політиканів та їх популістських обіцянок безкарності за вчинення злочинів. Необхідно негайно припинити масові заворушення, які супроводжуються насиллям, підпалами, погромами та в основі своїй несуть загрозу національній безпеці України. Це не просто хуліганство, це злочин проти держави. Звертаюсь до лідерів опозиції. Відкличте своїх прихильників з вулиці Грушевського. Поясніть неприпустимість вчинення масових заворушень. Закон і Конституція – це основа демократичної держави, і не можна ані з законом, ані з державою розмовляти мовою ультиматумів, каміння та коктейлів Молотова. А саме це ми сьогодні маємо. Організатори і учасники масових заворушень роблять спроби нівелювати державні засади, вчиняючи погроми та підпали. Наостанок хочу нагадати, виконання законів є неухильним обов'язком кожного громадянина держави. В Україні закон не може бути і не буде заручником політичних амбіцій та реваншів. Сила демократичної держави у виконанні законів. Іншого шляху для України немає.